Доброго дня. Це канал. Що таке, малиш? Іди сюди, я тут. Що там таке? Я тут, з тієї сторони, ходи сюди. Ходи до мене. Ходи, ходи, мій красавчик, ходи. Люба вийшла на город. Полоти свої зарослі, джунглі свої. Це вже щавель сполола. О, тікай там, оси гніздо є, тікай, бо з'їдять тебе зараз, ще покусають. А, жабу зловив, жабою бавиться. Вийшла прибирати. Це вже стільки хопти наполола, треба її відправити на одих. Ось, і полоти ось ці зарослі. Зробити порядок в мене на городі, а то дивіться, що тут робиться, страхоття. Гладіолуси повикопувати треба, моркви там ще трошки є, треба викопати. Треба все поприбирати. Ну, сам перед полем тут полуниці. Подивимося, що тут з них осталося, чи все висохло, чи ні. Та й таке то. Ладненько, буду я полоти те своє мняу-мняу. Там мене питали дівчата, чим воно відрізняється від звичайних малин. Запаху малин такого не мають. Просто воно смачне все, но і цікаве. Але запаху малини звичайної в ньому нема. А на вид дуже гарне таке. Красотулька. Що там? Що ти хочеш, га, малиш мій? Що прийшов до мене? Помагати прийшов? Так. Прийшов Любі помагати. Ой, ти мій красавчик. Ой, ти мій мазунчик. <laughs> Ти. Мазуньок мій котячий. А як же? Ай, моркаємо як. Так. Ладно, малиш, треба Любі полоти. Ну, а як що сполю, тоді покажу, що з тих моїх полуниць осталося. Мисти не полола, щоб вони так не висихали, щоб тінь була. Ну, не знаю, чи тут що є, чи нема, чи все висохло. Зараз побачимо. Бо сама не знаю. Так, сполола я, навела красоту. Дуже багато повисихало полуниць, але дивлюся, серединки починають відходити. Ось, будемо надіятися, що будуть вони жити. Ось, оце я сполола їх і гладіолуси сполола. Тепер сполола ось тутечка. Ось.
Так що якось так. Коротше кажучи, бавлюся. Треба зараз оте все позбирати, ті насінники пооставляти. Це все позабирати, повикидати. Не знаю, тут трохи калярепу сполола. З тієї сторони ще треба сполоти зайти. Ось тут тео сполоти б. І на нині мені хватило б, якби ще тео все сполоти. О. Та й на нині хватить. Аби тільки вспіти ще те сполоти. Не знаю, чи вспію, чи ні. Полоти дуже легко. Ось, бо земля м'яка, відійшла гарно, так що полоти красота. Але я хочу злізти в рів сюди і подивитися за опеньками. О, там в мене є такі два місця, де ранні опеньки у мене ростуть. І вони вже мали би бути. Треба злізти, тільки подивитися. Щоб злізти, треба піти взути чоботи. Бо туди в кропиву я в шляпанцях не полізу. І сведра онде взяти, вдягнути, бо руки повпікаю. Та й таке то. Ну, а це зараз тут будемо прибирати. Майори треба повиривати. Ну, я не знаю, чи я все нині встигну, чи ні. Але те, що встигну, треба буде зробити. Так що ось такі то справи. Погода в нас прекрасна, тепленько, не холодно, гарненько. Погода супер. Тільки працюй. Не жарко і не холодно. Ось. Та й так то. Вроді так. О, аби Бог дав, щоб всі були живі, здорові. Треба оту баришню викинути відси зараз забрати, щоб вона мені не сіялася на город. Та й таке то. А там далі побачимо, що будемо робити. Ось такі то діла. Ох, щось я трошки впріла. Ще треба всі гладіолуси викопати. І викопати, і обтеребити, положити, хай сохнуть. Так, щось таке. То ладно, я буду ота от то полоти. Ця тут калярепа дуже бідна. Отут та от діляночка землі якась сама бідніша. Тут весь час все на ній бідне. Бачите, подоки калярепа жовтувата. Але ж нічого. Дай Бог, все буде добре, аби люди здорові. І такі то справоньки, ладненько.
Я буду працювати, а тоді, якщо я щось трохи ще зроблю, то покажу. Так, сполола я полуниці, майже повисихали всі тут. Ну нічого. Ось так сполола. Значить, ті споляні. Тут ті сполола. Калярепочку сполола свою. Повиполювала. Ось тут сполола. Бачите, яка я господиня. Порадки навела. Тут сполола. А оце не сполола, це забула. Зараз я його. О! Цього вовкови я заберу, щоб він не сипався мені на город. О! О, о! О, о, о! О, туди його. О. Так. Ну, а це ще все. А це ще все осталося. Половинку сполола, на нині хватить. Все не можна зараз. Ось, та й таке то. Ось такі то справи. Така то я спритна я. Стільки роботи зробила. Там моя красота цвіте. А тут моя калярепка росте. О! Так що якось так. А тут треба все ще полоти. Оце сполоти. Малини оті повисохлювані всі повикопувати. Ті майорчики позабирати, повикидати. Ось і оту хопту. Ну нічого, помаленьку раду дамо. Дасть Бог завтра день, і я. Тутечка, я думаю, справлюся з ними. Тут вже менше осталося полоти, як я сполола. Ото, що тільки майори треба повиривати, повикидати. Та й ото таке. Ладненько. Гарного всім дня, миру, спокою, затишку. Тільки хороших новин. Ось яка красунечка. Всім па-па.